Чорт, очманіти таких було. Ладно, довго стояти на одному місці це невозможно. Ми готові їхати звідси. Можете показати. Дивно, чого вони покинули свої пости. Ладно, піду обдивлюся їхню базу, може, вони щось залишили цінне. Це що, ядерна бомба? Чого? Доброго дня. Визивали? Визивав. Думаю, знаєте для чого. Сер, ви мене ніколи просто так до себе не визивали. Так і є. Ви знаєте мера Біг Сіті? Нього за брата. Він збирається помішати нам. Останнього разу він був помічений в пригороді Біг Сіті, поліцейському участку. Нього від сили один-два охоронника. В гаражі підготовлена машина з костюмами і боєприпасами. Так само сфотографуйте його тіло, щоб я був на 100% впевнений, що він мертвий. Вільний лейтенант. Брінго, нам дали нове завдання. Приходьте сюди, я знаходжусь біля головного здання. Вас зрозумів, вже йдемо. Мьорфі, ходімо, нам дали нове завдання, нарешті.
Доброго вам дня! І так, хлопці, нам дали особливе завдання, і виконати його потрібно ідеально. Вас зрозумів, все буде виконано. Мьорфі, піди і спитайся в Джона, чи він нам відкриє двері, щоб ми відразу змогли виїхати. Брінго, за мною. Брінго, відкрий ворота. Брінго, вдівай свій костюм. Так точно. Мьорфі, іди стережи нас. Сир, у мене питання. А що ми тут робимо? Наше завдання — вбити одного зрадника. Він багато знає. І через це від нього потрібно відбавитись. Зрозуміло. Мьорфі, ти лишайся сторожити машину. Вас зрозумів. Удачі вам. Цей участок знаходиться далеко від цього. Спереді противник. Брінго, нам сюди, через цей переулок. Боже, тут, схоже, була війна. Чорт забирай, ворота закриті. Значить, доведеться по цьому мосту. Ок, доведеться.
Бідний. О! Чорт забирай, я злякався. Ти чув це? Так. Чорт, патрони. Готовий? Так, готовий. Забирай двері. Лейтенант, а де може бути той зрадник? Десь в цьому зданні. Не спіши сильно. Грінго, скоріше всього, він в підвалі. Ти перевір весь перший поверх.
Someone, mouth to mouth.
О, тепер буде легше назад повертатися. Ладно, повернуся до капітана. Ну що, щось знайшов? Ні, нічого, тільки відкрив ворота. Більше нічого. Зрозуміло. Чорт, скоріше всього, він тут.
Я так розумію, це той, хто нам потрібен? Так, це він.
Хто ви? Ви прийшли врятувати мене?
Так, сер, ми прийшли вас рятувати. Брінго, доставай камеру. Мьорфі, заводь машину, не їде.